Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Ми сніжиночки візьмемо і розминку розпочнемо. З неба падають пушинки, всім відомо, це сніжинки. В руки ми сніжиночки візьмемо і розминочку з ними розпочнемо.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, всі їдуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, на метеликів малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Їх мені метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики.
Пухнасті летять до зимоньки зими.
Пропоную вам, малята, через кульки пострибати. Стрибаємо на двох ніжках, просуваючись уперед, ось так, як наша Єва. Виконуємо цю вправу 3-4 рази. Сніжок у руку ми візьмемо, кидати вдалину почнемо. Кидаємо правою ручкою, ніжку ліву виставляємо вперед, праву позаду. Рука зі сніжком піднімається вгору, відводиться назад і робиться енергійний кидок. Зараз запрошую вас порухатися.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігав по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Ручки, ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку. Гру закінчувати час. Сніговик у нас просто клас.
На цьому наше заняття, дітки, закінчено. До побачення, до нової зустрічі!